Друзі, усім привіт-привіт! Ви знаходитесь на каналі Захоплення Марічки. Усім мирного неба, Божої вам благодаті. І сьогодні, друзі, хочу вам показати, як я в'яжу ось таку в'язку. Я вам вже показувала, але хочу вам сьогодні показати, як зв'язати її, щоб вона була з обох сторін одинакова. У мене на спицях є набрано двадцять чотири петлі плюс дві кромочних, дві крайніх петлі, яких ми не враховуємо в узор. Тепер будемо в'язати резинку два на два. Першу петельку ми знімаємо і почнемо з виворотної петлі. Нам різни-, нема різниці, з якої починати, тому, але я почну з виворотної петлі. Ось так. Дві виворотні, дві лицеві. Я лицеві петлі в'яжу за задню стінку. Дві виворотні, дві лицеві. І так, друзі, до самого кінця. Пров'язали останню петлю виворотною петлею. Тепер повертаємось. Ми зв'язали собі основу резинку два на два, а тепер починаємо в'язати ось нашу, ось таку нашу резинку, друзі. Так. Ось у нас перші дві петлі виворотніх. Перші дві петлі ми пров'язуємо виворотніми, а ось цих дві петлі спочатку в'яжемо другу петлю за задню стінку, тоді в'яжемо передню петлю за задню стінку, знімаємо обидві петлі із спиці і знову, друзі, пров'язуємо дві петлі виворотні. І знову спочатку другу пров'язуємо. Ось так, бачите. Ось так. Взяли взаді, пров'язали лицевою, тоді першу ось цю петельку пров'язали лицевою петлею, зняли і пров'язали дві виворотні. І так, друзі, в'яжемо до кінця, без змін. Лицеві в'яжемо Спочатку задня, тоді передня, друга, тоді перша. І виворотні в'яжемо по узору. Так як вони є виворотні, так і в'яжемо їх без змін. Ну, я зараз дов'яжу, потім включусь. Дов'язали ми цей ряд до кінця. Остання петля також у нас є виворотня. Тоді обертаємо наше в'язання. І ось, друзі, дивіться, де є в нас виворотні петлі, в'яжемо виворотні. Це ми підв'язуємо основу для наступного узорчика із на другій стороні, як будемо в'язати. А ось тут в'яжемо, там, де ми в'язали на ось цій стороні виворотні петлі, друзі. На ось цій стороні ми будемо також в'язати наш жгут. Ось так пров'язуємо спочатку другу, а тоді першу лицевими петлями. І знімаємо. Виворотні пров'язуємо без змін. Ось пров'язуємо ось так. А виворотні пров'язуємо без змін. І так, друзі, в'яжемо до кінця. Ось, дівчата, друзі мої, подружки, пров'язала я декілька рядочків. Ось тут в мене вийшло один, два, три, чотири, п'ять. І з цієї сторони також один, два, три, чотири, п'ять. Але тут вже готове до наступного ряду. І ось, друзі, яка вийшла двохстороння ось така гарненька резиночка. Так як в мене ось тут на шарфу, якою б стороною я Не взяла шарф, він є, як можна сказати, з обох сторін є лицева сторона. Ну що ж, друзі, кому сподобалась ось така в'язка, ставте пальчика доверху, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь, друзі, на мій канал, поширюйте мої відео у других соцмережах для мого розвитку каналу. Підписуйтесь, друзі, я вас дуже-дуже, я рада вам кожній підписці. А тепер скажу усім пока-пока, усім мирного неба, Божої вам благодаті. І ось такі медвежатка посилають вам гарний настрій. Усім пока-пока!